Здоров. Поговоримо по душах. Ото як, знаєш, в... Блядь. Ото як, знаєш, друзі спілкуються в дитинстві або в підлітковому віці на всі різні теми, або відкривають свою душу, щоб поговорити по душам, відбувається така лампова розмова. Ось. От сьогодні я хочу поговорити про те, чому я не здався, чому я до сих пір іду до своєї мети, чому я продовжую йти, навіть коли я згораю к чертям собачим, але все одно продовжую йти. Ось. І, відповідно, розкажу свою історію, чому, в принципі, я став відеомейкером, а не, не знаю, футболістом або стоматологом, або будь-ким. Почнемо. Ой, ти що, класно. Завжди знімаю о дванадцятій першій дня, коли сонце нахуй в зеніті, а тут прям таке класне сонечко. Вообще кайфарик. Я розповім спочатку історію, в принципі, як я почав займатися відеомейкінгом і чому саме відеомейкінг. Ситуація була наступна. Я лежав в лікарні. Я на той час, це був середа, середина січня дві тисячі шістнадцятого року. Мені тільки зробили операцію, і я був в Києві, але на той час спілкувався з однією дівчиною, яка знаходилась чи то в Харкові, чи то в якомусь місці іншому, але не в Києві. Мені неймовірно сильно хотілося їй сподобатися. Але що я можу зробити? Мені зробили операцію, в мене півтіла паралізовано, я просто тупо лежу в ліжку, я нічого не можу зробити, тобто я лежу в палаті в лікарні в Києві, все, я не можу навіть вийти ні з лікарні, ні з палати, взагалі навіть з ліжка. Але я хочу сподобатися і хочу, щоб, знаєш, почались якісь відносини. І мені приходить просто спонтанна думка взяти і обробити фотку. Я думаю, стоп, а як я можу це зробити? І я на той час скачав собі Lightroom, взяв фотку, її, пам'ятаю, звати ще Ліза. Так, Ліза. Завантажив Lightroom, обробив, не якась суперскладна кольорокорекція. Це було по типу експозиція, контраст, темні, темні світлі ділянки, все, більш нічого. Я обробив, кинув їй, їй сподобалось, але це не вивело якогось вау-ефекту, фурор-ефекту. Ми трохи поспілкувалися, і потім спілкування просто зійшло на ні, тому що, мабуть, я не її типаж, або я просто їй не сподобався. Але я зрозумів, що мені дуже сильно сподобалось обробляти фото. Я такий, вау! Я хочу ще. І щоб ти розумів, я просто брав фотографії людей, або фотографії з інтернету, Або сам потім фотографував і просто-просто обробляв. Я навіть не знімав відео, я просто почав саме з обробки фото. Потихеньку, потихеньку, маленькими кроками. Потім я сам почав фотографувати на телефон. Потім мені батько подарував мильницю. Якщо я спробую знайти, то десь тут картинка з'явиться. Потихеньку, потихеньку, але потім я розумію, що я хочу цим ділитися. Я не можу просто от, якби, взяти, зробити і залишити в собі. Я хочу цим ділитися, мені хочеться ділитися. І я вирішив створити Інстаграм. І восьмого березня дві тисячі шістнадцятого року <laughs> я створюю Інстаграм і заливаю першу фотку. Там, якщо погортати далеко в Інстаграм, то можна знайти ті перші публікації. Кожен з нас з чогось починав. І отак почалося. Я почав фотографувати на телефон, на мильницю, фотографую, обробляю, фотографую, обробляю. А потім вже підключився десь Photoshop. Потихеньку почав його вивчати. Не на суперпрофесійному рівні, але потихеньку почав вивчати. З часом я почав створювати відеоконтент. Але не той, який я зараз створюю, а це було от просто взяв телефон, відзняв там щось незрозуміле, музика і в Інстаграм, і залив. О, я заробив дуже багато різноманітного контенту, відеоконтенту, і я розумію, що мені також пирає, мені також подобається. Але потім з часом настала ситуація. А, до речі, забув сказати, що я почав робити доволі багато фотосесій, влаштовувати собі, робити як приймати, не приймати участь, а типу працювати для себе як хобі, як модель. Але я це не заробляв, це просто мені подобалось, коли мене фотографують, і отримувати крутий і якісний, соковитий контент. Але потім я почав займатися фото, і, і підключилося відео. І потім я думаю, а що мені робити? Або фото, або відео. І я пішов на курси по фотографії, але а, тоді куратор, з як, до якого я підійшов і запитав, кажу, що мені робити? Він каже, тобі потрібно сфокусуватися або суто на фото, або на відео. Якщо будеш займатися і тим, і тим, якась з цих сфер сто відсотків буде просідати, і ти не зможеш стати прям експертом. І з часом я зрозумів, що мені подобається робити фото, мені подобається шукати клієнтів, мені подобається, коли мені платять гроші, але я ненавиджу всією своєю душею сам обробляти фото. Тому що мені потрібно, наприклад, я зробив п'ятсот штук, мені потрібно перебрати, які з них найкращі, обробити, зробити ретуш. Мене це дуже сильно виснажувало. А от коли я робив відео, а потім з цього зліплював от цілісний відеоролик, мене прям впирало. І, власне, відповідно, я почав займатися монтажем так плідно, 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 плідно. Спочатку з компа. Це була Sony Vegas Pro, точно пам'ятаю, а потім з часом перейшов на Adobe Premiere Pro. Мені Sony Vegas просто не зайшла, не сподобалось, незручний функціонал і керувати Sony Vegas. А от Adobe Premiere Pro прям сподобалось. Тим паче, користуючись Premiere, наприклад, After Effects, Media Encoder, Photoshop, там вже вся сеть Adobe, і можна швидко, синхронно, там зберіг, там воно вже з'явилося, там зберіг, там вже воно підтягнулося, і воно якби так, мережа. І я почав монтувати. Але потім сталася війна, ми з Катією поїхали в Швецію, і я пересів повністю на мобільний монтаж, тому що в мене стаціонарний комп, не було ноутбука взагалі, мені подарували прям стаціонарний комп, ніхто ж не знав, що війна почнеться. І я от на телефоні почав вивчати і монтажну, мон, ну, монтажити, монтажити відео. А, це було, а, раніше це був InShot, я пробував CapCut, а, пробував, значить, VideoLeap, але от саме ідеальне для мене підійшло це V N. Ти мене не запитаєш, але я тобі відповім. Чому? Тому що коли я заходжу у V N, зараз тут з'явиться скрін, там от одразу в тебе доріжка для аудіо, доріжка для тексту, доріжка для додаткових матеріалів, доріжка для самого основного відео і доріжка, де бачно звук. І це дуже зручно а, керувати, обрізати відео, тому що в інших додатках тобі потрібно якби на слух е, брати і обрізати. А у V N я можу бачити, от де звук починається, де звук закінчується, і прям підрізати от прям ідеально, як мені потрібно. Тому я почав е, потім обробляти це все у V N. Я створював різноманітний контент. Е, Це було про ідеї в PicsArt. А це було, наприклад, я зробив фото себе, не знаю, на полі або в повітрі, вирізав і вставив, щоб зробити з цього щось фантастичне. Мені подобалось, мене приколювало, і аккаунт почав е, зростати. Ось, і таким чином я повністю перемкнувся на монтаж. А, хо- як фото залишилось для мене як хобі, а відео почав на цьому а, заробляти. Ось, і таким чином я став е, відеомонтажером. Зараз я себе вважаю любительським монтажером, не новачок, тому що я багато чого знаю, але й не профі, тому що я не вмію, скажу чесно, я не вмію створювати деякі професійні ефекти, і це нормально, але я цьому вчуся. Чому я не згораю? Тому що можна привести абсолютно в будь-якій ситуації, навіть не монтаж, абсолютно будь-яка ситуація. Коли ти щось починаєш робити, в тебе, наприклад, не виходить, і ти починаєш дуже сильно горіти або не розуміти, чому так відбувається. І ти, наприклад, згорів раз, о, хорошо хрустнуло.
О, два хорошо хрустнуло. Ні, три не буде. Ти згорів раз, ти згорів два, ти зробив паузу, нерви, емоції знизились, і ти продовжуєш далі. І саме тому, що мені подобається, так, я можу згорати. Да, да будь-яка людина може банально згорати від того, що вона робить в тій чи іншій ситуації, там, не знаю, неправильно, не виходить, або не розуміє, або ще щось. Проте вона дала собі паузу і далі продовжує це робити, тому що їй подобається, вона кайфує, вона отримує щире задоволення, і це неймовірно впирає. І от саме тому я і продовжую це все робити, створювати, тому що мені подобається. Мені подобається розбиратися, мені подобається а, продавати себе, мені подобається навчати інших, мені подобається створювати контент. Тим паче я, в принципі, творча людина, і мені подобається от показувати це все через творчість, як я бачу, як я відчуваю. Ось, мабуть, це все, що я хотів так сказати. Я прям так багато говорю, говорю, говорю. Що можна ще сказати? І саме, знаєш, цікаве, що я постійно хочу створювати YouTube контент, але мені наче як бракує часу, але це насправді не так. Просто можуть бути інші пріоритети. Не можуть, а інші пріоритети. Але нарешті я записую свій наступний випуск на YouTube. Я не знаю, наскільки він вийде, але я кайфую нарешті від того, що я вибрався з дому і під закат, під таку гарну картинку записую контент. Клас. Пташки співають. Але прям не хочеться йти звідси і не хочеться закінчувати. Фух. Ну що, я тобі бажаю гарного дня, ранку, вечора, коли ти це дивишся. Дякую, що подивився до цього моменту. Якщо тобі, звісно, цікаво, а я впевнений, тобі цікаво про мене більше дізнатися. А, на жаль, я не зможу залишати посилання в поки що в профілі, в описі. Ось. Підписуйся на мене, що мій же канал я можу говорити, робити, що хочу. І зустрінемось в наступному випуску. Хорошо. Дякую кожному, хто подивився цей випуск. Ви просто неймовірні. Дякую, що підписуєтесь, залишаєтесь зі мною і довіряєте моєму дорогоцінному досвіду. Я вас не підведу і кажу чесно правду, де б я не виставляв би контент. Ти класний, знай, знай, пам'ятай про це. Класний, цінний, важливий, унікальний і неймовірний в цьому світі. А зйомка то ще йде, я сам же керую. Ладно, все. Сподіваюся, там в фокусі. Щасти.